Годину тому бомба знищила Кремль. Президент вводить протокол «Фантом». Усієї нашої організації зреклися. Мені наказано вести вас у Вашингтон, де вибух у Кремлі повісять на вашу команду. Якщо ви не втечете, напавши на Бранта і на мене. Якщо когось із ваших спіймають, їх затаврують як терористів, які хочуть спровокувати ядерну війну.
І що робити далі?
Є місія, якщо погодитесь її виконати.
У грудні.
Ну, і який план?
Усвідомте неможливе.
Cadillacs the bills, coupe the bills, brain dead rims, yeah, stupid wheels, girl, I'm too for real, lose it tooth and nail, try to fight it, try to deny it, stupid you will feel. What I do, I do it well, shooting from the hip, yeah, boy, shoot to kill. Have a breath left on my deathbed, screaming F that, yeah, super ill.
Том Круз.
То хто ж ти такий, Бранд?
У кожного є свої секрети. Чи ні, Ітан?
Так, запам'ятай, блакитний — це клей.
А коли червоний?
Смерть.
Ти так не піднімешся!
Ох, і підтримка!
Місія неможлива. Протокол Фантом. З 15 грудня у кіно.